Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Хочу ще зазначити декілька слів щодо катастрофи, яка трапилась на Херсонщині, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Перше, як я й говорив у попередньому відеоматеріалі, вчора відбулось засідання Радбезу ООН, і, відповідно, там ні до чого ніхто не домовився. Небензя цей напівбожевільний продовжував стверджувати, що це Україна підірвала Каховську ГЕС. Інша частина цивілізованого світу говорила, що це російських рук справа. А, відповідно, такі там типу нейтральні, як Китай, говорили, як завжди, що не все так однозначно. Але сьогодні з'явилася ще одна новина, яку, знову ж таки, потрібно проговорити. Вона пов'язана з тим, що турецький президент Ердоган здійснив перемовини із Зеленським стосовно Каховської ГЕС. У середу, відповідно, ця розмова була проведена. Під час розмови лідери обговорили розвиток подій у російсько-українській війні. Серед іншого, Ердоган запропонував створити комісію за участю експертів воюючих сторін, ООН та міжнародного співтовариства, зокрема Туреччини, для детального розслідування вибуху на Каховській дамбі. Також президент Туреччини пообіцяв зробити все можливе в цьому плані і запропонував провести переговори за зразком зернової угоди. Підкресливши, що не вдасться запобігти гуманітарним втратам щодня, доки триватимуть конфлікти, тому ідея повернення до переговорів повинна переважати. Ердоган заявив, що рішуче продовжуватиме свої зусилля для встановлення справедливого миру, додали в канцелярії президента Туреччини. Далі Зеленський у Твіттері повідомив Ердогану про гуманітарні та екологічні наслідки російського теракту на Каховській ГЕС, зокрема про ризики для ЗАЕС, та також передав список нагальних потреб України для ліквідації лиха. Голос Туреччини важливий, коли йдеться про виведення окупаційних військ з українських територій, а також про повернення наших незаконно ув'язнених громадян, зокрема кримських татар, продовження та розширення зернової ініціативи, додав Володимир Зеленський. І що хочеться тут прокоментувати? Ідея Ердогана в чому виходить, що для розслідування причин підриву Каховської ГЕС має бути створена робоча група, у яку мають увійти Україна, Туреччина, Організація Об'єднаних Націй, ну і, звичайно, знову ж таки, Росія. Ну, це хочеться запитати Ердогана, ви загалом серйозно пропонуєте такі ініціативи? Росія прямо причетна до підриву Каховської ГЕС.
Є безліч фактів, які підтверджують, що саме вони закладали вибухівку в цю ГЕС, і внаслідок там детонованого вибуху Каховська ГЕС вже пішла під воду, і Херсонщина, прилеглі села, де знаходилась Каховська ГЕС, вони також зараз підтоплюються. Про яку можна говорити робочу групу з росіянами? Ну, звичайно ж, росіяни будуть говорити, що у всьому винна Україна, і будуть створювати якісь псевдорозслідування. І дійсно, якщо говорити про цю мою попередню тезу, Ердоган після телефонного дзвінка Зеленському здійснив ще один дзвінок Путіну, де також йому запропонував оцю робочу групу, а Путін йому сказав Ердогану про те, що саме Україна винна у тому, що відбувся підрив Каховської ГЕС. Тому відповідні ініціативи, я взагалі вважаю, вони повинні бути повністю відкинуті, тому що вже й в Сполучених Штатах Америки говориться про те, що є відомості такі конкретні, за якими саме російська сторона причетна до підриву відповідного об'єкту. Тому допускати росіян до розслідування причин підриву Каховської ГЕС – це абсолютно неприпустимі речі. І згадайте, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росі... терористи російські на Донбасі збили е, малазійський Боїнг ем ейч сімнадцять, і в результаті цього була велика кількість жертв. І я не пам'ятаю, там начебто росіяни також допущені були до місця цієї авіакатастрофи. І їхні, знову ж таки, дослідження, що говорили? Про те, що це ж, звичайно, зробила українська сторона. Але в міжнародному суді вже цілком доведений факт того, що це здійснили саме російські бойовики, і саме Росія передала російським бойовикам БУК. Тобто от є така аналогія між ситуацією дві тисячі чотирнадцятого року і ситуацією, яка трапилася в двадцять третьому році. Цілком очевидно, що Росія окупувала територію Херсонщини, і саме вони закладали вибухівку в Каховську ГЕС. Вони контролювали цю територію, і саме вони мали доступ до того, щоб здійснити цей під, вибух. Вибух на Каховській ГЕС. Які тут ще можуть бути міжнародні комісії і дискусії? Мене теж погоджуюся з людьми, теж бентежить реакція деяких західних засобів масової інформації, які на повному серйозі пишуть про те, що не все так однозначно, що потрібно щось розслідувати, можливо, це українська сторона здійснила підрив Каховської ГЕС. А те, що загалом було на Fox News про Трампівському каналі у Сполучених Штатах Америки, це взагалі не витримує жодної критики, коли цей телеведучий прямо говорить про те, що саме Україна винна у тому, що відбувся підрив Каховської ГЕС. І тут одразу потрібно давати оцінку того, а яка загалом протрампівська позиція в контексті нашої держави, в контексті війни Росії проти України. Тому потрібно максимально доносити світу меседж про те, що саме Росія відповідальна і винна у цій катастрофі. А Ердогану, знову ж таки, хочеться сказати про те, що такі комісії – це, знову ж таки, якесь відтягнення часу, і світ, знову ж таки, повинен слухати оцю тонну, вибачте, брехні російської про те, що там якісь комари залетіли на Каховську ГЕС, блохи, і вони спричинили її вибух. Розумієте, те, що було, коли розглядалась, знову ж таки, справа щодо збиття малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять. З приводу ООН я, знову ж таки, хочу зазначити, що це абсолютно безпарадна організація. І вона ніколи не зможе вигнати Росію з Радбезу, тому що вони навіть не спроможні Небензю звідти вигнати. А як вони можуть зробити якусь більшу функцію, так, в контексті виключення цілої держави, держави-терористки, якщо вони одну людину не можуть звідти вигнати, якусь за шкірку його викинути звідти, або хоча б не давати йому слова, щоб він не розповсюджував цю пропаганду. Тому такі досить сумні результати в контексті, знову ж таки, реакції деяких провідних західних ЗМІ і в контексті діяльності ООН, і в контексті ось цієї пропозиції Ердогана. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, ставте йому вподобайку, коментуйте його, а також діліться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!